Добрий вечір, мене звати Антон, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїми 5 ні у сімрейсингу. Це відео розраховане на початківців, від початківця. Також, якщо ви вже з досвідом і маєте якусь свою думку або не згодні з моєю, можете поділитися нею в коментарях, і це також буде дуже корисно як для мене, так і для глядачів. Отже, я у сімрейсингу десь півроку і встиг наробити деяких помилок, які б мені зекономили час, зекономили навіть нерви і гроші. І цими помилками я і хочу з вами поділитися. Деякі з них я, на щастя, не зробив, а деякі були для мене відчутні. Отже, перше, і, напевне, те, що я прям більше всього відчув, перше ні, це не купляйте новий Logitech G29 або Thrustmaster 150 та t300. Беушні варіанти чудово, їх можна брати, вони є в дуже великому виборі, дуже багато варіантів. Це руль розрахований на початковий рівень, коли вам просто хочеться зрозуміти, потрібен вам simracing взагалі в житті чи не потрібен. І якщо ви придбаєте його новим за, наприклад, Logitech G29 десь 12 тисяч, да, на дану дату, Thrustmaster T300 буде коштувати 16 тисяч гривень новий. Це просто не матиме сенсу, так як беушний, наприклад, Logitech можна взяти за 8 тисяч, навіть якщо добре пошукати за 7500 десь, можливо, до 7, це буде нормальні варіанти. Ви зможете придбати цей беушний руль, покатати на ньому якийсь час, зрозуміти, подобається, не подобається, і вже робити потім вибір купляти DD-базу або не купляти зовсім. І я вважаю, що DD-база – це те обладнання, яке дасть вам нормальний фідбек, яке дасть вам багато інформації про стан треку, про стан машини, про зніс гуми, про ваші якісь сноси, про андерстіри, оверстіри і так далі. Logitech вони дадуть лише якісь початкові почуття, але беушні варіанти я прям раджу, наприклад, t150, t300 – це те, що можна брати беушним і треба брати беушним. Якщо ви не знаєте, чи потрібно вам це чи ні, ви берете її на OLX, катаєте деякий час, вам подобається, не подобається, і ви спокійно за ці ж кошти його продаєте. Друге ні. Це не ігноруйте правильну посадку під час керування. Діло в тому, що якщо ви сядете невірно, у вас буде або перегин по суставам, або просто якась незручна посадка. Якщо ваші сустави, наприклад, зап'ясть, будуть перегнуті, то ви з великою ймовірністю їх пошкодите, десь травмуєте. Я з цим стикався, ось в мене навіть вже була отака мазюка, користувався, ось в мене є отакий експандер. Діло в тому, що в сімрейсингу ви, як правило, напружені, да? Ви сконцентровані, ви хочете показати результат, і тому тримайтесь за руль досить сильно, і нагрузка відбувається дуже статично. Да? А зап'ястя такої нагрузки не люблять, коли, наприклад, є якийсь перегин. По початку ви можете стикнутися з такими проблемами, як болі, в суставах, якесь ниття, а в найгіршому випадку це може перерости в якусь реальну травму або навіть тунельний синдром, це вже в якихось дуже запущених варіантах. Тому я сильно не рекомендую сидіти неправильно. Є багато фото, яке зараз ми прикріпимо, по якому ви можете вистроїти правильну посадку свою і не травмуватись. Третє ні. Спорне, але не купляйте booster kit на fanatec csl dd. Я думаю, більшість власників csl dd 5 Нм просто купляють або роблять самі перехідники. Їх собівартість гривень 50, можна придбати там десь за 250, які роблять з 5 ньютонів 8. Якщо для вас здається, що це якийсь, не знаю, чіт, да, і він вбиває базу, він вбиває блок живлення, або ще якісь, я не знаю, думаєте, що є в цьому нюанси. Я катаюсь з перехідником, мої друзі катаються з перехідниками, на деяких сім-клубах також використовуються саме ці переходники, і база видає свої 8 ньютонів, немає ніяких проблем. База не гріється, блок не гріється, провод цей не гріється, перехідник. Тому я просто не бачу сенсу в бустер-кіті. По факту бустер-кіт – це блок живлення в два рази потужніший від 5 ньютонівського і з іншою перепіновкою там такого 4-пінового роз'єму. Є тести у людей, люди порівнювали ці блоки живлення, люди дивились максимальну потужність, яку потребує база, і вона доходить десь до 6-65 Вт. Фанатековський 5 ньютон-метровий блок живлення, він уже з запасом навіть на 8 ньютонів. 160 Вт вам просто не потрібно. Це ті вати, які предоставляються в бустер-кіті. Він коштує там близько 200 баксів, і тому, самі розумієте, краще придбати педалі або, не знаю, або якесь інше обладнання. Четверте ні від мене – це не катати на пабліках, наприклад, в acc. В Assetto Corsa Competizione пабліки – це просто, не знаю, це просто спосіб загнати себе в тільт. Є LFM, є ще якісь інші площадки, <laughs> не буду просто про це казати, я їх не пам'ятаю. Сам катаю постійно на LFM, і там набагато цікавіше. Там у вас є safety рейтинг, там у вас є ліцензія, і люди там також вбивають. Виходять такі ситуації, де пілот, ваш суперник буде неправий, да, і він десь вас підріже, десь вас виб'є, але ви зможете подати на нього протест. В цілому ви цього побачите менше, ніж на пабліці, бо на пабліці просто вакханалія. Чесне слово, я не раджу. І п'яте, певне, одне з найголовніших для мене, і також найголовніше для багатьох новачків, яке я замітив, ні, це не очікуйте миттєвих результатів. От я коли заходив в сімрейсинг, і у моїх друзів було таке відчуття, що ух, зараз ми зайдемо, зараз ми там трошки покатаємось, получимо ліцензію LFM і будемо просто там, ну, можливо, не топ-3, топ-5, але будемо стабільно, будемо перемагати, будемо показувати конкуровану боротьбу. Ні, цього не буде.
Перші гонки — це просто вас всі обганяють, вас ще хтось вб'є, тому що ви просто повільніше і десь невірно проходите повороти. Ви 100% на своїх перших гонках стикнетесь з такою проблемою, як відсутність стабільності, як відсутність швидкості, якої ви, можливо, вже навіть показували на хотлапах, да, під час тренування, або, можливо, показували навіть на кваліфікації, якщо у вас вийшло поставити гарний час. Попадаєте в гонку, все, у вас нерви, вас вбивають в першому повороті, ви не знаєте, що робити, коли навколо вас 4-3 машини, ви не знаєте, що робити, коли їдете two wide, тобто дві машини в повороті, або навіть три wide, якщо там не повезе. І ці всі моменти дуже сильно вбивають бажання ганяти, бажання розвиватись. Я з цим стикнувся, друзі столкнулися з цим, коли реально після невдалих сесій, отаких от перших, просто забивається болт на розвиток, на сімрейсинг, отак от цей руль кудись відкладується, і на місяці ти просто ним не користуєшся. Але все ж ви маєте бути до цього просто готові. Як від цього уберегтись? Наприклад, багато катати з ботами. Виставляєте собі десь 80, якщо це кажемо про acc, виставляєте десь 85-х, 80-х ботів. Я собі виставляв одного бота, і просто у вас має бути ціль їхати за ним десь 0,3, 0,2, 0,1 секунду, прям ззаду нього, і не вбивати його. Він буде повільніше вас, скоріше за всього, але в деяких моментах він буде відриватися, в деяких моментах він буде вас тормозити. Ви з допомогою цього бота зможете навчитись контролювати, по-перше, їхати за повільним гравцем, по-друге, правильно відкриватись, і навіть це навчить якихось початкових траєкторій треку. Вони не найшвидші, я вам сразу скажу, але оцей от досвід в тому, що ви катаєте з ботом, просто там 0,3, 0,2, 0,1 секунду від нього, постійно, тобто коло за колом, без одного доторку, ви от за ним їдете, це вам от настільки підіймає вашу планку стабільності. Ви просто після цього будете їхати за реальним чуваком, десь 0,3, 0,2, і вам не буде страшно, ви не будете панікувати, ви будете спокійно за ним їхати, ви будете гальмувати вчасно, ви будете обганяти вчасно, і от боти реально дають цю практику. Хоча, здавалося б, вони потрібні тільки там на початкових якихось, або взагалі не потрібні, да? Або на початкових етапах, щоб набити safety рейтинг, або взагалі не потрібні. Ні, реально це те, що потрібне прямо от початківцю 100%. Як тільки ви відчуваєте, що можете спокійно їхати за людьми бампер в бампер, все, ви пройшли цей етап і можна більше з ними не катати. Але я в свій час реально по пораді мого товариша, досвідченого сімрейсера, зробив цей шаг, і мої друзі також це зробили, і просто от буст розуміння траси, розуміння гонки, от такий реально відчувся. Відразу набагато менше інцидентів, набагато більше safety рейтингу набиваєш, і це прям во, чесно раджу.
Ну що ж, це був мій топ-5 ні в сімрейсингу. Якщо вам сподобалось це відео, можете підписатись, можете поставити лайк. Якщо це відео набере 3 лайки та 7 переглядів, я випущу другу серію по наступній серії, наступні 5 днів або 5 так в сімрейсингу. Також пишіть свої коментарі, якщо з чимось не згодні. Якщо ви досвідчений і знаєте толк, будь ласка, я готовий до дискусії, готовий пояснити свою позицію, готовий почути вашу, тому запрошую. І власники бустеркітів точно, будь ласка. Так що катайтесь, тренуйтесь, покращуйте свої навики, не забувайте мої 5 днів та до нових зустрічей. Є бой!